Всім привіт, доброго ранку. От така погода в Києві в понеділок. Як почався дощик з ночі, так і іде. То сильніше пуститься, то слабкіше, але вже так мокро, так поналивало, що здається, що вже ну досить, досить. Ох-ох-ох. Сижу і думаю, що ж одягати на ноги е, на роботу. Знаєте, все то відкрите, то якесь таке тряп'яне, е, і потрібно шукати якусь таку взуванку, щоб не намочити ноги. Ох, ще десь і блимає, і блискавка, і грім тільки що гримів. Ох. І вже цей грім для нас трішки, знаєте, такий тривожний. Хоча постійно пишуть, це грім, це грім, не хвилюйтеся. Подивилася, що ніби такі, е, такі дощі будуть ще й завтра, і післязавтра. Не зрозуміла ця погода. Ніби писали, що буде спека в Києві, жара сьогодні, завтра до тридцяти семи градусів, а тут у нас от дощ. Ох, бідні наші голови. Так, піду щось приготую. Хочеться вже якогось легенького супчику, тому що давненько вже його не готувала. Так, закрию вікно, тому що щось блимає, блискає. Моя мама, до речі, дуже боялася грому і блискавки. В неї сестра е, загинула чи померла, як правильно сказати, від блискавки. Вдарила блискавка і її сестра загинула. Так вона постійно нам тільки, от коли така була погода, грім, все, вона так сиділа тихенько і казала: позакривайте всі вікна, позакривайте всі двері, сядьте, сидіть, не ходіть. Дуже-дуже боялася такі от, знаєте, травматичні наслідки того, що сталося в її сім'ї. От, так, що я говорила? Ага, супчик хочу зварити. Е, була в селі, і там теж така спека була, нічого не хотілося, знаєте, готувати такого. Швиденько щось там то картоплі зварила, то якесь яйце посмажила, то салатиками наїдалася. Якраз же ж приїхала, там огірків багато дуже, і помідори почали стигнути, то які вже там супи, наїдалася огірками.
От, то компоти, ну таке, знаєте, щоб е, щось легеньке. А оце вже коли така погода, то вже й супчику хочеться. Тому зараз піду приготую собі легенький такий вермишелевий супчик. Е, ну, можливо, ще гречку зварю, подивлюся, щось, щось приготую. Е, готувала шарлотку, показ, е, казала вам, але не показала в відео, яке було з села. От, то там трішки залишилось, то ще в мене шарлотка є. Ну, знаєте, їсти є що. Було б, як то кажуть, бажання, здоров'я, а все інше, е, а все інше буде. Трішки сьогодні хотіла попрацювати своїми вазонами. Бачу, що вже потрібно деякі там обрізати, підживити, можливо, деякі пересадити. Ну, багато було планів на ранок до, до роботи, але погода внесла свої корективи. Так, вийшла на вулицю, дощ не перестає, а мені потрібно вирізати трішки кропу на супчик. І побачила, що зламався мій гарний гладіолус. То я його зріжу. Ой, шкода, бачите, зламався. Потрібно їх підв'язувати, але я так не люблю підв'язувати саме гладіолуси, не тому, що мені лінь, а тому, що ну, мені потім не гарно, коли вони підв'язані стоять. Так, боже, як уже поналивало дощу, все мокре. Так, де мій кріпчик? Шукаю кріп. Так, гладіолус поставила, ще по дорозі зрізала одну троянду. Теж бачу, вона така мокра, так похилилася. Думаю, зрізу ще й трояндочку. Все, <laughs> композиція готова, я задоволена. Очі мої радіють від такого е, красивого от виду. І поки є вільна хвилинка, хочу показати, що ж закінчилося в мене на минулому тижні. Відгуки, порожні баночки. Так, ну перше, що закінчився, це отакий порошок пральний від Спліто. Купую його в основному завжди в Новусі, але якось останнім часом, чи то вже він мені піднадоїв, трішки я в ньому розчарувалася. Ну, так, знаєте, легкі такі постірушки підходить, але ж вже з якимись конкретними проблемами, то він і не справиться. Тому поки що від нього буду відмовлятися. А, ну, але ж він бюджетний. Е, по акції завжди беру то до двадцяти гривень за е, пачку. Так, робила от такі, таку масочку, це мені Альона висилала. Вона дійсно йде чорна тканина, сама її частина, ця маска така плотна. Трішки присутній в кінці такий липкий ефект, який мені не дуже подобається, але я потім знімаю або рушником паперовим, або Ну, чимось, чимось якоюсь серветкою залишки цієї маски, і все добре. Потім воно все поглинається і гарний такий результат, ну, як і від усіх масок. Саме головне зволоження і трішки якби зняття набряків. Так, далі закінчився тонік від Нівеї. Тут у нас іде пом'якшуючий тонік ніжний від Нівея. Ну, я так розумію, тут ем, мигдаль і ем, вишневий цвіт. Дуже приємний, мені дуже він цей тонік сподобався. І зараз у мене стоїть вибір, що ж купити далі. Тоніки дуже люблю, а в мене якось один залишився там в використанні. А завжди в мене два, а то й три тоніки. І ну, ніяк ще не придумала для себе, що б я хотіла купити такого, можливо, що, чогось нового спробувати. От, ну, але я думаю, що я щось придумаю. А, так, далі. Такий закінчився засіб для волосся від Камелео з конопляною олією. двісті мілілітрів купувала в Просторі по дуже хорошій акційній ціні. <clears throat> Непоганий засіб для волосся, але якщо брати по п'ятибальній системі, то така тверда четвірка, але такого вже бажаного результату, щоб прямо волосся було, було таке, знаєте, гладеньке і не заплутане, то ні, не було такого результату. Приємний був аромат. От, ну, чи могла б я порекомендувати його? Ну, мабуть, що так. Але ще раз повторно купувати не буду. Так, далі закінчився от олівець для брів від Avon. Я показувала вам в замовленні Avon, що я купила на заміну олівець, але виявилося, що я трішки не вгадала з кольором, тому що в мене був відтінок коричневий. Не знаю, де вам показати. Коричневий відтінок був, от я на рука, на руці, це нижній, оце нижній, це відтінок коричневий, і він мені підходив. А я замовила собі темно-коричневий. І темно-коричневий, він, бачите, верхній, він трішки рижить. Я коли вам показувала замовлення, то якось звернула на це увагу, але подумала, що це якось трішки камера не так передає тон. Але все вірно, камера передає і він рижить. Тому темно-коричневий відтінок, от в каталозі знайшла, темно-коричневий мені не підходить, а коричневий підходить дуже добре. І коли порівняла навіть на олівцях, оці отут відтіночки, то дійсно цей відтінок темно-коричневий, він іде трішки в рижину. Тому зверніть увагу, а от саме коричневий, коричневий він іде під назвою брюнет. Той йде Dark Brown, а цей брюнет. Брюнет – це корич, ну, коричневий в каталозі. Дуже погано дійсно, що Avon тільки е, ну, на українській мові. Ну, це добре, звичайно, що українська мова, назви товарів, але все-таки потрібно якось ще дублювати і англійською мовою, щоб було зрозуміло, зрозуміліше нам, і ми не заплутувалися. От, тому от такий висновок, і тепер мені потрібно знову замовляти свій улюблений олівець від Avon відтінку коричневий. Так що отак. Ага, і ще хотіла показати, що на минулому тижні в Аврорі купила от таку баночку, пляшечка косметична, е- з пластмасовою, з пластмасовою качкою чи щось таке. От, дуже мені <clears throat> вона сподобалася, і от саме таке пакування, така кришечка дуже зручне. Не знаю, що сюди я буду наливати, як буду використовувати, але купила і тішуся. сорок дев'ять гривень коштує така пляшечка. Можливо, якщо куплю <clears throat> новий тонік, і він буде в якомусь такому незручному пакуванні, подивлюся, то обов'язково сюди перелью і буду користуватися. До речі, у мене рідина для зняття лаку теж в такій пляшечці. Це дуже-дуже зручно. Тому рекомендую в Аврорі сорок дев'ять гривень. Чудова пляшечка. Так що от такі відгуки і такі порожні баночки, і такий чудовий гладіолус, і трояндочка. Я вже на роботі, дощ то перестане, то знову продовжує йти. Ну, звичайно ж, я і намокла, дощ, е, зонтик, парасолька не допомагає, але нічого. Так, перед роботою заходила в магазин Сільпо, побачила в дівчат відео, що зараз там хороші акційні ціни на такі капсули Грюнвальд. Два в одному вони йдуть з кондиціонером, коштують дев'яносто дев'ять гривень, тут дванадцять штук. Був, був у мене такий сипучий порошок, здається, з трояндою. Непоганий, мені сподобався. Вирішила ще спробувати і такі от капсули, таку новинку. Ну і зараз п'ю каву і до роботи. Всім бажаю тихого, мирного, спокійного тижня. До зустрічі!